Інформація про придбання майна, що
П'ятий пункт.
Без черг та з гарним настроєм, каже Ольга Дернова, прийшла до комітету самоорганізації «Дніпровський» оформити субсидію.
Пенсійний фонд міста Черкаси.
Додає, як заповнити бланки, тут підкажуть, та й далеко їхати не треба.
Я, допустим, задоволена. Ну, а як же ж, я ж не стояла в черзі і не їхала нікуди, ось оформила собі спокійно.
Доброго дня.
Лідія Кадуха живе в цьому мікрорайоні. Розповідає, субсидію отримувала чотири роки, тепер треба її переоформити.
Послуга така тут нам надається дуже хороша, що нам не ходить, не їздить, тим паче, що зараз така епідемія.
Комітет вже давно став містом волонтерства та спілкування, каже Ольга Занора. Розповідає, теж оформлюватиме субсидію та трохи пізніше.
Я ще не оформила субсидію, ну мені дуже зручно, що ми тут оформимо, не ходить і, ну як, по одному зразку все зробимо і дуже зручно.
Голова Дніпровського комітету Любов Здоровенко говорить, таку ініціативу започаткували спільно із Департаментом соціальної політики міста.
До нас звертаються люди дуже похилого віку для того, щоб ми допомогли заповнити їм декларацію, заяву, тому що вони дехто не бачить, дехто не знає, дехто не розуміє, як це зробити.
З собою взяти до комітету потрібно платіжні квитанції, паспорт та ідентифікаційний код, пояснює його працівниця Марина Олексійчук. Інші документи вже є в установі.
Бланки нам заяви і бланки декларації. Також нам дали зразки, як їх заповняти. І по зразкам ми допомагаємо людям.
Нині в Черкасах два комітети самоорганізації населення допомагатимуть з оформленням субсидій, пояснює заступниця керівника департаменту соцполітики міста Катерина Бінусова.
Дніпровський, Яблуневий у нас є ще теж п'ять пілотний проект. Якщо у них виникнуть якісь питання, вони, вони обов'язково до нас звернуться.
Як розповіла Катерина Бінусова, правила надання субсидій для українців змінилися з травня цього року. Особам, у яких в доходах нічого не змінилося, грошову допомогу перерахують автоматично. Чиї майнові статки змінилися, потрібно звернутися до громадської приймальні. Через це наплив людей збільшився. Тепер комітети самоорганізації мають частково полегшити роботу її працівників. Тетяна Рева, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси.